Про масований обстріл цієї ночі лише по Одещині. За інформацією моніторів, росіяни запустили понад двісті п'ятдесят засобів ураження. Це, зокрема, крилаті ракети «Калібр» та «Іскандер-К», близько двохсот ударних Б П Л А, ракети «Кинджал». Вороги вибивали об'єкти енергетики. Зокрема, напередодні ДТЕК поділився відео з Одещини. На ньому вщент розбита одна з підстанцій. За повідомленнями компанії, станом на вчорашній вечір ще до нічної атаки було розбито двадцять таких об'єктів. Тож почнемо з ситуації в енергетиці. І з нами на прямому зв'язку голова Укренерго Віталій Зайченко. Дякуємо, пане Віталію, що до нас долучаєтесь.
Вітаємо вас.
Да, вітаю.
Пане Віталію, давайте, давайте з актуальної ситуації почнемо.
Доброго дня.
Одещина, що там зараз, наскільки критична ситуація?
Ну, на жаль, всі знають, що була сьогодні вночі чергова, вже дев'ята масована атака на енергосистему України. Дійсно, най, найтяжча ситуація на Одещині, також на Миколаївщині, Херсонщині. Були вражені об'єкти енергетики, як підстанція НЕК «Укренерго», так і підстанції операторів системи розподілу. Зараз без світла знаходяться більше мільйона абонентів, але ремонтні бригади як НЕК «Укренерго», так і відповідних операторів системи розподілу Одеса Обленерго, Миколаїв, Херсон вже працюють і займаються в першу чергу, скажімо так, розбором завалів, і вже почалися ремонтні роботи по забезпеченню включення споживачів. Надіємося, що сьогодні ми забезпечимо включення більшої частини того, що було відключено вночі.
Пане Віталію, але в Одесі зараз не було не тільки світла, і взагалі і опалення, і проблеми з водопостачанням. Ви можете спрогнозувати, яким чином або як швидко Одеса може повернутися, або як, ну, якимось чином нормалізувати своє життя?
Ну, вже нормалізується ситуація, тому що там вже було проведено вранці велика нарада за участі прем'єр-міністра та керівництва всіх екстрених служб. Були розроблені плани по забезпеченню водопостачанням, забезпеченню населення всім, всім необхідним, необхідним, залучені залізниця, Д С Н С, Міністерство внутрішніх справ для того, щоб забезпечити населення всім необхідним в цей непростий період, коли, на жаль, знеструмлення є таке масштабне по регіону.
Пане Віталію, давайте до Києва перейдемо, до інших регіонів. Загалом у столиці цього тижня було по чотирнадцять, шістнадцять, двадцять подекуди годин відключення на добу. Зараз іде таке певне послаблення, світла трошки більше, за рахунок чого і Як, наскільки ви прогнозуєте, буде розвиватися далі ситуація? Ну, в Києві і не, не лише в Києві, а й в інших регіонах.
Ну, як і обіцяли на минулому тижні, ситуація на вихідні дні вже сьогодні покращилася в більшості регіонів. В Києві сьогодні очікується до шести годин без світла, не більше. В деяких регіонах може бути більше, до восьми, навіть десяти годин, в деяких взагалі без обмежень. Ну, всі, всі, все це пов'язано з тим, що досить багато об'єктів генерації, генерації і система передачі пошкоджена, тому не можна реалізувати там одночасно, щоб у всіх було добре, але покращення постійно є, і сьогодні воно досить значне.
Пане Віталію, ми знаємо, що цього тижня була від вас новина від Укренерго, що міжнародна моніторингова місія МАГАТЕ здійснює моніторинг, зокрема ушкоджень, які нанесли росіяни на підстанції, які пов'язані з атомною енергетикою. Скажіть, будь ласка, загалом, от крім того, що там Україна опиняється без світла, які ризики ці удари створюють для АЕС і, зокрема, які ризики для ядерної безпеки загалом?
Ну, це в першу чергу потрібно говорити про ризики для ядерної безпеки як України, так і всієї Європи. Тому що ці удари по енергетиці, вони призводять до того, що атомні електростанції, блоки атомних електростанцій вимикаються, на жаль, дією захистів або розвантажуються по команді диспетчера НЕК «Укренерго». Наприклад, сьогодні під час цієї повітряної нічної атаки Запорізька атомна електростанція також більше ніж на годину перейшла на ізольований режим роботи, працювала на дизель-генераторах. І тільки після закінчення тривоги ми мали можливість заживити атомну станцію від енергосистеми України. А це в першу чергу ядерна безпека і навіть не те, що безпека, а небезпека для для всієї Європи. І місія МАГАТЕ призначена для того, щоб промоніторити безпекову ситуацію, зрозуміти її і на найвищому політичному рівні доносити до всього світового суспільства, що робить держава-агресор. Це порушення всіх норм і правил ведення війни, яке може призвести, призвести в кінці кінців до великої масштабної ядерної аварії.
Пане Віталію, а ви можете розшифрувати свою відповідь, от що ви сказали про ЗАЕС зараз? Ми досі маємо якийсь вплив на те, що там відбувається, наскільки вона зупиняється і коли вона відновлює роботу?
Нагадаю нашим слухачам, що Запорізька атомна електростанція продовжує отримувати живлення власних потреб, а це електроенергія в першу чергу для охолодження ядерних реакторів, які не працюють, тому що паливо, навіть якщо воно не використовується для вироблення електроенергії, має охолоджуватися, тому що може піти неконтрольована ядерна реакція, яка призведе до викиду радіації. І власні потреби живляться від енергосистеми України по двом лініям сімсот п'ятдесят триста тридцять. І саме з допомогою МАГАТЕ ми дуже часто організовуємо роботи безпекові умови для виконання робіт на цих лініях, тому що вони постійно пошкоджуються. І саме сьогодні було чергове пошкодження.
На жаль, під час цієї чергової масованої атаки.
А впродовж цих років окупації це живлення від України ніколи не припинялося для ЗАЕС?
Ну, дуже часто, я думаю, що сьогодні це вже був дванадцятий раз втрати живлення ЗАЕС від України. Найдовший період був цієї осені, більше, більше сорока днів. Станція була, працювала на дизельних генераторах, що теж ненормально з точки зору експлуатації і безпечної експлуатації ядерної установки.
Пане Віталію, щодо захисту, антидроновий захист підстанцій, от з цією темою теж з новинами виходило цього тижня на Укренерго, що відбувається цей антидроновий захист підстанцій за рахунок коштів донорів, за рахунок міжнародних грантів. Скажіть, будь ласка, наскільки сталим є таке фінансування і як тут у нас вибудована співпраця з донорами? Це вони свою підтримку виражають лише там в грошовому еквіваленті, чи також діляться якимись порадами ем, інфраструктурно-архітектурними, от як захистити ці підстанції?
Скажімо так, що наші міжнародні партнери допомагають нам дійсно грошима і матеріалами іноді. Що стосується технічних рішень для захисту наших об'єктів, а в першу чергу ми захищаємо найбільш цінне обладнання, це автотрансформатор на підстанціях, релейний захист, то тут наш, наші колеги учаться у нас, європейські, також міжнародні різні наші партнери, тому що крім нас ніхто не стикався з такою загрозою, як постійні удари дронів камікадзе і крилатих і балістичних ракет. І саме за рахунок фінансової допомоги ми організовуємо роботи і захищаємо наше обладнання. І сьогодні було досить, досить багато влучань також по цих укриттям, які ми збудували, і обладнання, яке в них стояло і працювало, воно захищене і залишилось ціле.
А загалом, наскільки стало це фінансування, ось ці гранти, донорська допомога, це в річному вимірі якось визначається, тому що зараз іде завершення року, чи буде це фінансування на наступний рік?
Да, воно, воно стабільне, стале. Ми працюємо постійно з, наши, з, наш, з нашими донорами. І хочу нагадати, що основні донори – це саме не банки, а країни-партнери, які наповнюють банки, той же Є Б Р Р чи Міжнародний банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, Німецький банк К Ф В, банк розвитку, коштами для того, щоб вони спрямували їх на потреби енергосистеми, для захисту енергосистеми, тому що всі розуміють, що це, по-перше, в першу чергу безпека енергосистеми, а по-друге, гуманітарна місія, тому що це підтримка українського населення.
Пане Віталію, ми постійно ці роки, коли справді почали цікавитися, як функціонує енергосистема, говорить, говоримо про те, що вона у нас об'єднана, але разом з тим все-таки графіки відключень можуть різнитися регіон від регіону. Від чого це залежить?
Ну, це залежить, так як я казав, від е, масштабу пошкоджень, які відбулися в енергосистемі. Е, на жаль, найбільші відключення у нас на східній частині України, тому що є пошкодження багатьох об'єктів генерації, це гідроелектростанції, теплові електростанції, також є іноді пошкодження об'єктів мережі. Об'єкти мережі відновлюються швидше, тому передаємо електроенергію з західних регіонів і з Європи, то що імпортується. Об'єкти генерації, на жаль, відновити так швидко не вдається, і тому обмеження можуть бути. Ну, для прикладу можна е, навести, якщо там зрозуміло для всіх, якщо взяти довгий подовжувач і включити, наприклад, чи газокосарку, чи що там на відстані п'ятдесят метрів від розетки, то, мабуть, ця, цей подовжувач згорить і не зможна, не можна буде виконати цю роботу. І така ж ситуація в енергосистемі, що не можна передати всю електроенергію з Європи на саме схід України, і тому є обмеження, саме, саме більше на сході і в центрі України.
Пане Віталію, а як загалом споживачі побутові, чи дотримуються закликів і енергогенеруючих компаній, і НЕК «Укренерго» ощадливо використовувати електроенергію, які зараз добові максимуми фіксуєте, чи є якісь критичні перевищення?
На мою думку, споживачі дослухаються, але, на жаль, от ситуація, яка була минулого тижня, коли ми мали досить тривалі періоди відключення, які перевищили дванадцять годин, призводили до того, що після тривалого відключення світла вмикалися у всіх ті електроприлади, які були тривалий час вимкнуті, а це в першу чергу бойлери, холодильники, і не у всіх є можливість їх запрограмувати для того, щоб вони не всі одночасно включалися. І тому тут ще є над чим працювати, але думаю, що споживачі нам також досить сильно допомагають.
Пане Віталію, на закінчення буквально однією фразою ваша відповідь. В подальшому нам більше загрожують зниження температури щодо тривалості відключення чи нові російські атаки?
Ну, я би сказав, що все-таки нові російські атаки, тому що з температурою ми розуміємо, як справитися, це вже не перша там стабільна робота енергетиків в умовах зниження температур, зрозуміла, і ми досягали завжди успіху в цих ситуаціях. А при російських атаках вони є непрогнозованими і можуть мати наслідки для різних регіонів, які доведеться потім енергетикам усувати якийсь період часу. Може коротше, може довше, але усувати.
Пане Віталію, дуже вам дякуємо. Віталій Зайченко, головна правлі... голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку.